Тристороння угода між роботодавцями, профспілками та владою області – своєрідний план дій, який має забезпечити краю соціально-економічне зростання та підвищення якості життя краян. Цього року такий план розробляти важко, адже область, як і всю Україну, лихоманить від чергової економічної кризи. І все-таки представники трьох сторін зібралися разом, аби виробити стратегію подальшої взаємодії. Аналіз виконання домовленостей попередніх років свідчить, сторони намагаються максимально їх дотримуватися. Отже, й маємо непогані результати.
У нас надходження іноземних інвестицій склало 225 мільйонів гривень. Це майже на 10% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Ми <clears throat> з вами мали чималі інвестиційні кошти, спрямовані на підвищення ефективності сільського господарства.
За словами чиновників, позитивні тенденції спостерігаються в краї із початку цього року. Мова йде про зростання обсягів виробництва в аграрному секторі та будівельній галузі, про підвищення рівнів заробітків, створення додаткових робочих місць і навіть скорочення в області зарплатних боргів. Із кількох сотень пунктів минулорічної регіональної угоди роботодавцям, профспілкам і владі вдалося виконати дві третини. Проте проблем залишається чимало.
Питання зайнятості. Ми наполягали і наполягаємо, щоб питання розглядалось конкретно. Скажімо, створення і ліквідація робочих місць не взагалі по цифрам, а відносно кожного суб'єкта, кожного району. І мова йшла, що ми хочемо побачити, як в кожному районі не набагато, на 0,5% збільшують зайнятість. Щоб побачити, що в кожному районі була невеличка програма на одну сторіночку на цей рік.
Профспілки вимагають і конкретних показників щодо зростання заробітків або створення додаткових робочих місць. Проте в нинішніх кризових умовах зробити це неможливо, запевняють роботодавці. Інакше угода про співпрацю перетвориться на декларацію про наміри. Економічна криза, зумовлена політичними негараздами, втратою ринків збуту і багатьма іншими чинниками, змушує виробничників думати лише про виживання.
Як ніколи зараз виникає проблема, це конкурентноздатність. Ну, буквально ще там 2 неділі чи менше буде підписана євроінтеграція. Тому конкурентноздатність, вона вже не просто розмова. Ми повинні конкурувати з Європою. І європейські товари підуть ще краще сюди, ми знаємо, що, а ще ми підемо туди. Друге питання. Практично неможливо отримати кредити на те, щоб збільшити чи створити виробництво. Неможливо. Сьогодні всі банки практично не кредитують. Якщо хтось починає розмову, то за 30%.
А ще є багато питань, котрі сьогодні необхідно вирішувати на законодавчому рівні. Насамперед мова йде про зниження податкового тиску, що дозволить підприємствам розвиватися і, напевно, призведе до часткової легалізації тіньового бізнесу. Допоки виробництво лихоманить від економічних негараздів, кажуть роботодавці, говорити про підвищення заробітних плат або створення нових робочих місць зарано. Анна Михайловська, Андрій Храбус для інформаційного випуску.